Український гонщик Олександр Бондарєв завершив свій перший сезон у Формулі 4. Він змагався за команду Prema Racing у чемпіонаті Близького Сходу, де відбувалося 5 етапів і 15 гонок. Попри складнощі у першій гонці, яка скоріше була адаптацією для новачка, Олександр показав гідні результати у другому заїзді, обігнавши трьох суперників. Однак через несправність у боліді завершив гонку у боксах. Але вже на другому етапі Олександр фінішував у топ-10, а також здобув перемогу у заліку дебютантів. Загалом за сезон Олександр не раз входив у десятку кращих, демонструючи постійний прогрес. Фінальні гонки пройшли на трасі в Катарі. Це була нова траса для Олександра і не обійшлося без пригод. Технічні проблеми, трафік, зіткнення, але незважаючи на це, Олександр продовжив боротися за кожну позицію. У підсумку 12 місце серед 31 пілота та третє серед новачків. Далі італійська Формула 4, яку вважають найсильнішою у світі за складом команд та пілотів. У планах Олександра потрапити у топ-5 загального заліку та боротися за перемогу серед новачків.